Всіх вітаю на своєму каналі. Ми продовжуємо готуватись до літньої спеки. Придбали ось таку пластикову панель для охолодження. З цієї сторони ось вона такими сотами. Ось цієї тут жолобки. Зараз трішки підсвітимо. Ось така вона вся перфована. Це все ось просвічується. Це для того, щоб зверху була подача води на неї, і все повільно стікало до низу, до підлоги. Крізь панель буде проходити повітря, сухе повітря, яке буде подавати наш вентилятор. І ось цей ефект охолодження повинен бути у нашому перепелятнику. Огляди на такі пластикові панелі я не бачила ще, тому ми, як завжди, будемо експериментувати на нашому перепелятнику. Думаю, що повинно працювати добре, бо, ну, в принципі, мені дуже подобається і структура, і як вона зроблена, і пластик. В принципі, ну, такий нормальний, який він не крошиться. Її розмір півтора метри на шістдесят і на п'ятнадцять завширшки ось тут. Брала, купувала на Укрфермі дві з половиною тисячі гривень, зараз вона коштує. Навіть для того, щоб вона вписалася у наші умови, ми її ну, одразу замовили, щоб її розділили. Купувала я без оздоблення, тож будемо вписувати в наші умови і як буде працювати, все вам покажу. Сподіваюся, що у нас буде прохолодно цього літа, бо наші перепілочки люблять, коли прохолодно влітку. Ось так. Хто мав справи з такими панелями, пишіть у коментах, буде дуже цікаво. Огляд на такі панелі я не бачила, тож будемо експериментувати. І якщо у когось є досвід, то пишіть обов'язково в коменти, що ви думаєте, буде дуже цікаво. На сьогодні це все. До побачення, до нових зустрічей у мене на каналі.